Рада бачити усіх, хто долучився до перегляду програми «Запорізький вектор». Це саме той проект, що представлений традиційно громадською організацією «Запорізький вектор», благодійним фондом добрих справ і меценатом, засновником страхової компанії «Моторгарант» Олександром Богуслаєвим. Ну і у цій студії наші постійні глядачі про це знають, піднімаються різноманітні теми. Сьогодні вирішили згадати про дітей, про талановиту молодь, якій часто не вистачає підтримки. А просто тому, що існує фраза «талантам потрібно допомагати, бо нездари проб'ються й самі». Отже, зараз спробую познайомити вас із тими людьми, які опікуються талантами, які допомагають тим самим талантам. Олеся Крамаренко сидить навпроти мене, журналіст громадської організації «Запорізький вектор». Мої вам вітання. Олександр Повстяний, керівник приймальної, громадської приймальної «Запорізький вектор» у цій студії. Олександр Пеньков, юрисконсульт громадської організації «Запорізький вектор» і заступник голови громадської організації «Запорізький вектор» Олександр Карчевський. Мої вам вітання. Дуже приємно вас бачити знову у цій студії, тому що от ваша присутність тут означає, що розмова вдасться на 100% і буде піднятий той пласт проблем, про які багато хто, можливо, забуває.
Добрий день. Взаємно.
Ну і пропоную, як я вже оголосила з самого початку, говорити про дітей і почати в хронологічній послідовності. Отже, Міжнародна музична олімпіада могла б не відбутися. Тобто вона б могла відбутися, а от хлопчачий хор третьої, дитячої третьої музичної школи номер 3 міг би на ту саму олімпіаду не потрапити. Просто ані в керівників, ані у батьків не вистачило коштів для того, аби внести організаційний збір. І тут долучився до вирішення проблеми «Запорізький вектор». Олесю, як сталося, що сталося, що відбувалося?
Да, здравствуйте, Наташа. Да, действительно, хор мальчиков-зайчиков, которые выступали на Александровской.
Здравствуйте. Хоча називаються вони «Гардемарин».
Да, <laughs> называются они «Гардемарины», и действительно прекрасный хор детей. Понимаете, вот в данной ситуации как бы неважно даже было продолжение для нас, да, то есть пути развития, куда они там потом выйдут. Конечно, мы за них болели, тоже переживали, но здесь как бы тот случай, когда для детей открывается уникальная возможность, да, принять участие в фестивале, да, высокого уровня, показать свои таланты, увидеть таких же, как и они, да, пообщаться с педагогами, услышать, может быть, какие-то замечания.
Міжнародні
Поэтому их выступление нас и так сразило, да, во время торжественной церемонии Александровской премии, поэтому, когда они к нам обратились, тут как бы, ну, уже было такое, как чувство уже долга, да, там, или как-то, ну, не смогли мы уже отказать, да, ответственности за них, и тем более, ну, настолько талантливые дети, голосистые, прекрасные, красивые, музыкальные, поэтому мы поддержали, они стали лауреатами фестиваля, и в данной олимпиаде от этой школы приняли еще ряд коллективов, вот, но как бы талантливые дети, они должны быть вот где-то там, где они были.
відповідальності. Вони, до речі, дуже непогано виглядали на сцені. І насправді такі стійкі олов'яні солдатики, які дзвінкими голосами оспівують ті проблеми чи ті події, що відбуваються в їхньому житті. Ну, одразу пропоную переглянути сюжет для того, аби ми не були голослівними і все ж таки зрозуміли, що недаремно «Запорізький вектор» допоміг саме хору дитячої музичної школи номер 3. Взяти участь у міжнародній олімпіаді «Мій світ мистецтву» хору хлопчиків дитячої музичної школи номер 3 допомогла громадська організація «Запорізький вектор» та особисто меценат Олександр Богуслаєв. Для того, аби показати власні здібності та розкрити талант, традиційно було потрібно зробити організаційний внесок. Тож батьки звернулися до громадської приймальної і отримали позитивну відповідь на своє прохання.
Мы очень благодарны за такую помощь.
Маленькі гардемарини виступають на сцені Олімпіади «Мій світ мистецтво» 3 роки поспіль. Саме стільки існує конкурс. Щоразу мають непогані результати та підвищують свою майстерність. Запорізький вектор вирішив допомогти молодому таланту пробитися на самісіньку верхівку, аби довести місцевій вокальній школі хисту не позичати.
У нас новая программа каждый год. И каждый год мы выступаем с новой программой. У нас не получается оставлять что-то. Вот это 2 месяца. Вот 2 месяца нашей подготовки, и мы выходим на Олимпиаду.
Сама ж Олімпіада щоразу набирає оберти, і з кожним роком кількість учасників збільшується. Є гості із інших країн Росії та Білорусі, та й рівень колективів також стає все більш недосяжним. Журі конкурсу зазначає, дуже приємно, що керівники звертають увагу на поради та пропозиції суддів та ретельніше займаються із дітьми. Відтак вдається показувати, що Україна багата на таланти.
Очень интересно, что видна еще, знаете, такая преемственность поколений. Особенно когда педагог привозит на конкурс детей разных возрастов.
Очень интересно наблюдать. Вот это то, что называется методикой педагога, то, что называется школой вокальной. И когда педагог представляет разного возраста своих студентов, своих учеников, это очень интересно. И что касается вокальных коллективов, здесь очень важно сохранение традиции вот того многоголосия, того аккордики, мелодики, тех традиций, которые заложены в славянской культуре. Но мы видим здесь, что есть еще и те жанры, как джазовое пение. А также очень интересно, что вокалисты у нас делятся на академический и на эстрадный вокал, джазовый вокал, народный вокал. И то, что прописано в программе всего конкурса, фестиваля руководством, президентом фестиваля, это раскрывает, может, вокальную вот мастерство, вокальную школу украинскую раскрыть в полном объеме, потому что и народное, и академическое, и эстрадное, и джазовое исполнение представлено. И это та палитра, которая представляет всю нашу страну.
У свою чергу керівники дуетів, тріо, ансамблів та творчих особистостей вдячні, що знаходяться люди, котрі погоджуються допомагати не лише добрим словом, а й фінансами, розуміючи, найкращі інвестиції – це інвестиції у дітей. Пане Олександре, взагалі я знаю, що дитяча проблематика – це одна з провідних у роботі громадської приймальної, тому що матусі й бабусі часто звертаються для того, аби допомагали. Да? Це можуть бути різні види допомоги. Це може бути фінансова допомога на лікування, а може бути допомога у реалізації таланту. Як обираєте найталановитіших і найкращих, які дійсно заслуговують уваги з боку громадської організації і громадської приймальної?
Но действительно, все проблемы детей, они общечеловечны, общедоступны. И очень мало людей, которые равнодушно внимают по любому поводу, если дело касается ребенка. У нас есть обращение про больных детей, детей с, як кажуть, з обмеженими
Можливостями.
Можливостями. И очень много талантливых детей обращаются, чтобы найти себе сцену, дать выход своему таланту. Я совершенно согласен с Лесей Крамаренко, которая говорила только что о том, что мы не можем проводить этого человека всю его творческую жизнь, но дать какую-то возможность выступить первый раз на сцене, это другой раз это решающий фактор для ребенка.
Для долі цієї дитини у майбутньому.
Да, для дальнейшего творчества. То есть он себя увидит как бы со стороны в глазах других детей, взрослых. Он научится вести себя на сцене. Вот с первых шагов все же начинается. Ребенок начинает идти, сделав первый шаг. И вот этот первый шаг, помочь ему, Для этого как раз и проходят детские конкурсы, детские фестивали. У нас был конкурс рисунка, это тоже важно. И дети, вот нарисовав картину, хорошо он ее нарисовал дома, похвалили его родители, но когда вынесли на обозрение, провели конкурс, ребенок получил подарок.
Чи хоча б ту саму фарбу для того, аби продовжувати малювати.
Да, именно вот подарок, направленный на то, чтобы не остановиться, чтобы идти дальше, вперед. Это очень важно.
Як обираєте тим, кому допомагати? Чи дітям все ж таки намагаєтеся допомогти усім-усім?
Стараемся помочь максимально, но, учитывая наши, скажем, не безграничные возможности, конечно, хочется помочь тем, кто нуждается больше всего. Опять же, как говорю, дети
З обмеженими можливостями і зазвичай
с обмеженными можливостями, дети, дети-инвалиды, дети, которые из неполных семей. Вот это вот основная как бы сфера наших интересов.
А найталановитішим допомагаєте, проводячи свій, скажімо так, кастинг, тому що я знаю, що Олександра Зворигіна, яку, ну, можна сказати, супроводжує Запорізький вектор, який підтримує її музичні починання, для вас співала.
Да, это действительно так, но я хочу сразу сказать, без лишней скромности, что ну, не чувствуем мы в себе прав быть ценителями в последней инстанции. Поэтому все конкурсы, которые проводятся, приглашается жюри более компетентное, более квалифицированное за счет специалистов, за счет исполнителей известных уже. Мы можем участвовать в обсуждении на правах там члена жюри, но я бы никогда на себя не взял смелость сказать, что вот этот ребенок более талантлив. А сказать, что ребенок не талантлив, такой вообще грех, такого нельзя говорить никогда, никому и нигде. Поэтому все дети талантливые, надо просто заметить вот это вот зернышко таланта и его развивать.
Пане Олександре, ну до вас буде запитання, тому що нещодавно ви потрапили у складну ситуацію. Олександру Повстяному Саша Зверигіна співала, і він був підкорений її голосом. Вам довелося танцювати із дітьми, які опинилися в дуже скрутних життєвих ситуаціях, і тому тимчасово, а може і повністю до 7 років, будуть змушені жити у будинку дитини «Сонечко». Нещодавно ви святкували разом з цими дітьми. Це був волонтерський день, це був день, коли ви привезли до будинку «Сонечка» лавочки, і це був день, коли малюки отримали цукерки від громадської організації «Запорізький вектор». Ви танцювали. Про враження можна спочатку?
<clears throat> Ну, значит, о впечатлениях. Ну, мы туда ездили в составе команды. Там была и Леся, наш журналист. У нее это были сразу слезы. Хотя я хочу сказать, что дети выглядят достаточно ухоженными, хорошо одеты, но все равно это как бы дети, которые лишены, да, Лишены, значит, родительской любви, ласки.
Сироты.
Вот. Это, конечно, тяжело. Ну, что, утерев скупую мужскую слезу, значит, мы все равно подарили всю свою любовь, все тепло этим деткам. И действительно, мы очень рады, счастливы, что нам, значит, удалось хоть чем-то помочь этому детскому дому, дому ребенка.
Звернувся До вас будинок дитини «Сонечко». Чи ви самі вийшли з ініціативою допомогти?
Вы знаете, вот мы будем еще говорить о ресурсном центре, но вот начинают уже работать вот эти вот перекрестные связи между общественными организациями. Вот, как мы пригласили на этот утренник, и они были просто украшением этого утренника, волонтерскую группу Angels, которые делали там спектакль целый для этих деток. Вот. Так и мы об этом, и об этой нужде, собственно, значит, Дома ребенка, да, узнали, Узнали от нашего постоянного партнера, и, значит, в общем-то, мы ее уже можем считать смело членом нашей организации, от Забавы Нины Николаевны, вот, которая, ну, давно общается.
Дізналися з інших, від інших громадських організацій. Да, вона є Головою благодійного фонду «Шляхами добра».
Да. Вот, и вот после того, как мы узнали о такой, значит, нужде, необходимости, значит, мы приехали в детский дом, я лично рулеткой отмерил эти павильоны, <clears throat> чтобы понять, какие нужны скамейки, в каком количестве, и потом уже на условиях тендера была выбрана организация-производитель, и вот они сделали такие скамейки.
Скільки лавочок тепер є в павільйонах?
Значит, ну, заказывали 30. Вот. Ну, теперь осталось отремонтировать павильоны, в которых надо ставить, потому что <laughs> Да, на некоторых павильонах там и крыши прохудились так, что можно звезды считать.
Одно цепляется за другое.
Угу, зрозуміло. Я пропоную подивитися на свято дітей і на їхні очі завдяки наступному сюжету, а потім повернемося до обговорення. Запорізький дитячий будинок «Сонечко» не скаржиться. Держава виділяє достатньо коштів на годування та реабілітацію малечі, котра перебуває у тимчасовому притулку. А ось на ремонт того самого прихистку для малечі віком від 2 місяців до 7 років грошей бракує. Доводиться йти з простягнутою рукою до спонсорів та меценатів, адже власних коштів не вистачає.
А я банкиром хочу стать, люблю я денежки считать и солнышку на все года Я буду спонсор хоть куда.
Серед тих, хто захотів, аби маленьким сонечкам було тепліше та комфортніше, виявилася громадська організація «Запорізький вектор». Завдяки меценату Олександру Богуслаєву піднайшли гроші, аби створити 30 лавочок, що вже навесні будуть встановлені у павільйонах, а поки розмістилися в актовій залі дитбудинку.
У нас сегодня в Доме ребенка гости. Это общественная организация «Запорожский вектор». И я хочу сказать от всего коллектива и от наших воспитанников большое спасибо организации «Запорожский вектор», которая откликнулась на нашу просьбу в изготовлении скамеек. И вы увидите, какие получились красивые и удобные скамеечки. И, конечно, бы эта помощь не состоялась, если бы меценат Александр Богуслаев не принял, не откликнулся в первую очередь и не помог нашему дому ребенка. Я еще раз говорю большое спасибо общественной организации «Запорожский вектор» и меценату Александру Богуслаеву за их неравнодушие к нашим нуждам, к нашим детям. И надеюсь, что наше сотрудничество будет продолжаться.
Волонтерська група «Angels» завдяки громадській організації «Запорізький вектор» нарешті дісталася будинку дитини «Сонечко» вперше. А тому залюбки влаштувала малятам свято, театральну постановку, розважальну зарядку, танці та жарти. Гарний настрій та атмосфера тепла – ось що стало результатом співпраці громадської організації та волонтерів.
Мы всегда готовы ко всяким сложностям, трудностям. Главное — хорошее настроение, позитивное такое настроение. Поэтому мы вообще все у нас так по-быстренькому мы пришли, сориентировались, что маленькие детки будут. По ходу уже придумали, какие мы будем игры проводить, соответственно, ихнему возрасту. Собственно, провели, как всегда, хорошо и встретили нас тоже замечательно все получилось.
Вихованці дитячого будинку також у віршованій формі розповіли про свої мрії та бажання, а потім запросили усіх гостей на танець дружби. Навзаєм вихованці «Сонечка» отримали цукерки від громадської організації «Запорізький вектор».
В приемную общественной организации «Запорожский вектор» обратилось руководство, главный врач Дома ребенка «Солнышко» об оказании помощи. Ну, благодаря меценату Александру Вячеславовичу Богуслаеву были изысканы средства, изготовлены 30 скамеек для оборудования всех павильонов Дома ребенка «Солнышко». Ну, у Александра Вячеславовича самого четверо детей, поэтому нужды деток ему, слава богу, не безразличны. Ну и вот благодаря этому вот сегодня у нас здесь такой праздник.
Ресурсний центр та краудсорсинг – це два слова чи два словосполучення, які останнім часом турбують громадську організацію «Запорізький вектор» і приймальну, і тих людей, які бачать майбутнє Запорізького вектора. Лесь, що це таке?
Ну, мне, во-первых, очень нравится одна такая популярная фраза: «Не нужно стремиться спасти весь мир, да, нужно помочь хотя бы одному человеку». Вот у меня лично тоже раньше был вот очень такой, наверное, нехороший стереотип о том, что как бы общественные организации, они вот должны прям тут взорвать общественность, они должны делать так, чтобы весь город понимал, что все что-то там меняется. Но на самом деле, учитывая условия, в которых работают общественные организации, там обмежене фінансування, количество волонтеров, которые работают, эти люди, в принципе, делают какую-то добрую работу, да, и помогают кому-то. Может быть, там, в год это исчисляется там десятками, не тысячами людей, но, тем не менее, эта работа ведется, и она все равно кому-то они помогают. Мы решили пойти по определенному пути объединения усилий общественных организаций, ну, для как бы получения каких-то эффективных результатов, да, не просто работать для галочки. Мы знаем, что обычно при местной власти, областной власти работают какие-то координационные советы, выделяется какое-то финансирование, реализуются какие-то глобальные проекты, которых никто никогда почему-то не знает. Вот, мы решили пойти по тому же пути, но другими способами, да, то есть тут мы как бы, так сказать, сами собрались, сами решили, сами себе нашли деньги, сами провели, да, то есть мы не ждем ни от кого никаких инвестиций, а сами сбрасываемся копеечкой, скажем так. Это очень четко продемонстрировал на первом собрании ресурсного центра один из наших активистов Владимир Глазунов, и, в принципе, был таким идейным модератором этой идеи, да, ресурсного центра.
Натхненником.
Что это такое? Это когда объединяются общественные организации проектами, вот.
Тобто навколо якогось проекту об'єднуються громадські організації.
Да, ну они могут, каждый презентует свой проект, и каждый выбирает, где ему, как говорится, где он что может, чем может помочь. То есть у кого-то есть волонтеры, у кого-то есть материальные средства, у кого-то есть техническое обеспечение, у кого-то интеллектуальные ресурсы, вот, у кого-то помещение, грубо говоря. И мы смотрим, да, рассматриваем проекты, кто где, в какой проект может войти и с каким ресурсом. И таким образом мы помогаем друг другу объединиться, скажем так, реализовать эффективнее, вести свою деятельность. Поэтому возникла эта идея ресурсного центра, поэтому мы собрали Круглый стол, собрали ребят, людей, которые действуют, опять же, это не была единичная акция, то есть тот, кто не попал, это не значит, что мы против кого-то или не хотим видеть в своих рядах. То есть, естественно, это будет вестись открыто, на нашем сайте будут публиковаться проекты, мы будем привлекать как можно больше организаций, здесь нет никакого критерия отбора, то есть мы рады всем, если кто-то не пришел, приходите. Вот, поэтому здесь как бы чем нас больше, тем, в принципе, лучше. Вот. И краудсорсинг, о котором вы спросили, то есть имеется в виду сбрасывание, вброс средств, да, от каждого по чуть-чуть, именно вот что касается финансовой стороны вопроса, потому что когда
Коли щось робиш в складчину, іншими словами, в мене є 10 гривень, в когось ще 10, вже 20.
Да, ты положил, да, абсолютно верно. Для этого не нужны баснословные суммы, да, 10 гривен, 50 гривен, 100 гривен, но ты понимаешь, что ты положил деньги, ты хочешь видеть отчетность, прозрачность и эффективность, да, чтобы эти деньги не были потрачены напрасно. Поэтому здесь вот это формирует еще и ответственность, а не просто провели и написали и забыли.
Может быть, даже вот я приоткрою завесу секретности, и, может быть, даже немного раньше времени, но хочу привести такой пример, с моей точки зрения, хороший, такого вот народного сбора денег, краудсорсинга, возможный. Мы сейчас значит, начали рассматривать, значит, проект издания книги да, подарочном таком варианте «История футбольного клуба «Металлург» Запорожья».
Футбольна історія, да?
Вот, созданной группой авторов, она уже, в общем-то, написана, сейчас подбираются фотографии, уже готова к верстке. Вот. Ну и, опять же, ищем деньги там среди общественных организаций. Мы там думаем привлечь наших партнеров, корпорацию «Керамист». Но давайте мы выйдем во время футбольного матча на, значит, стадион «Металлург» и спросим: уважаемые господа болельщики, кто хочет стать обладателем такой книги? Я думаю, что сотни, <laughs> сотни людей поднимут руку. Давайте проведем подписку, соберем деньги и,
По 10 гривень ті люди, які прийшли дивитися футбол, ось вже на тираж зібрано, да?
может быть, даже сразу подписаться на эту книгу, да,
Вместо пива будем.
Угу.
вместо пива. Ну, гораздо лучше, чем пиво, да. Сразу проголосовать рублем, гривной вот, за идею создания такой книги.
Мгм. Ну і я чула так само, що були ідеї створення наступних велопарковок для студентів біля вишів, знову ж таки, на засадах краудсорсингу, коли студенти, ви хочете мати велостоянку, то ми вам даємо там 1000 гривень, умовно кажучи, а ще 1000 ви вже збираєте кожен по гривні, по дві, хто скільки може, для того, аби реалізувати повністю проект.
Олександре, ну довго ви мовчали, не можу собі цього пробачити, тому запитую про краудсорсинг і ресурсний центр в юриспруденції.
Нічого страшного.
Тут так само можна сподіватися на те, що юридичні консультації матимуть певні ну, чи певну співпрацю ви можете мати як юрисконсульт з іншими юристами, адвокатськими конторами, судами і таке інше.
Ну, знаєте, щоб нас не звинуватили в корупції, давайте ми про суди не будемо, про співпрацю з судами говорити.
І про краудсорсинг у цьому випадку так само.
От, а <laughs> щодо краудсорсингу, нема питань, є абсолютно дієвий механізм. Якщо ви ж, я думаю, всі і наші телеглядачі в курсі, що є таке поняття, як правнича, юридична клініка, які, ну, часто організовувалися і зараз діють при багатьох вузах, при юридичних факультетах вузів. Їх проблема в чому? Є студенти, які, ну, одразу, хтось хоче навчатися, хтось не хоче навчатися. От ті, хто хочуть, хай їх там одиниці будуть. Але проблема в чому? Що ті викладачі, які працюють в університетах, не всі ж вони практики, правильно? В основному люди, які займаються науковою діяльністю, ну, це одне. Є практики, які поєднують свою наукову діяльність із практичною, тобто ходять по судах, по міліціях, там, по прокуратурах і так далі, когось захищають, і у них є величезний досвід. Але у них не завжди є час і головне бажання ділитися <laughs> цим досвідом з іншими. От. Але діло в тому, що якщо вже така наша місія в рамках громадської приймальні надавати безкоштовні юридичні консультації, будь ласка, студенти всіх вузів, якщо у вас є бажання навчитися чогось на практиці, будь ласка, приходьте, ми поговоримо з вами про співпрацю. Однозначно можу запевнити одразу, що
Досвіду у вас буде багато.
більше того, я можу гарантувати, що якщо справді у людини є бажання чогось навчитися, обговоримо питання. Можна брати навіть таких студентів із собою на засідання, на якісь, в яких я беру участь просто не як там представник громадської організації, а просто як адвокат, як представник там своїх особистих клієнтів. Але це абсолютно, у нас всі засідання відкриті, у нас ніяких проблем з цим немає. І тому просто як звичайному спостерігачеві взяти участь, подивитися, як воно відбувається зсередині, а то, що воно зсередині відбувається зовсім не так, як на екранах показують телебачення, це однозначно. Я думаю, що є, я впевнений, що і переконаний, що є люди, яким би це було цікаво.
Підручниках
Будь ласка, Червоногвардійська, 38, приходьте, поспілкуємося. Але це означає, що певні обов'язки, по-перше, будуть у громадській приймальні.
Відповідальність, да, так само, да.
Звісно, що це абсолютно на громадських засадах, під моїм пильним контролем.
І керівництвом.
Стосовно питань юридичних, будемо співпрацювати, двері відчинені, будь ласка, приходьте.
Отже, ось так, бачите, обговорили і дітей, і ресурсний центр, і краудсорсинг. Маю з вами попрощатися. Дякую, що були разом із нами. Глядачів не відпускаю, тому що ви ж не забули, що на вас чекає ще традиційне запитання. Сьогодні воно звучатиме так.
Який подарунок громадська організація «Запорізький вектор» зробила будинку дитини «Сонечко»? Отже, який подарунок громадська організація «Запорізький вектор» зробила будинку дитини «Сонечко»? Три варіанти відповіді. Перший – привезла магнітофон. Друге – виготовила лавочки. Третій – організувала волонтерське свято. Три варіанти відповіді. Привезла магнітофон, виготовила лавочки, організувала волонтерське свято. Знаєте правильну відповідь? Телефонуйте цієї середи з 12 до 14 за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. Відповідайте, а натомість отримуєте невеличкі пам'ятні подарунки від громадської організації «Запорізький вектор» і, власне, від нашого телепроекту. От тепер вже остаточна крапка. Хай вам щастить. Побачимось обов'язково.